Розмова з країною почалася з Кіровограда. Мешканці, які зібрались на центральній площі міста, пощастило першими спілкуватися з главою держави під час сьогоднішнього телемосту, приуроченого до річниці перебування Віктора Януковича на президентській посаді. Що питали кіровоградці і які відповіді хотіли почути, знає Сергій Муринець.
Поговорити з президентом в режимі прямого ефіру на центральну площу міста прийшло кілька десятків кіровоградців. Кожен хотів почути відповідь на своє питання.
Я спросить хотел, э, будет ли второй государственный язык русский. Хотел бы спросить у него.
Можливість поставити питання главі держави зацікавила і молодь.
Я б хотіла спитати, коли українські університети е, досягнуть такого рівня, е, світового рівня визнання, і коли е, студенти, випускники наших вишів е, зможуть вільно влаштовуватися на роботу в європейських країнах.
Кіровоградка Ольга Анашкіна – одна з тих, кому пощастило поспілкуватися з президентом.
Доброго дня, шановний Віктор Федорович.
Щоб поставити Віктору Януковичу запитання, жінка прийшла до місця відеотрансляції першою.
Зараз дуже багато йдеться про пенсійну реформу. І головний акцент ставиться на людей мого віку та показують чомусь тільки пенсіонерів. Переконайте мене, будь ласка, що ця реформа саме для мене і для таких, як я, і після її прийняття наше життя дійсно покращиться. Я вам дуже дякую.
Порушити проблему перед главою держави Ольгу змусила турбота за своє майбутнє.
Тому що я думаю, що це питання болюче не тільки для мене, а й для всіх людей мого, знову повторюсь, мого віку. Я ще молода людина, і мене дуже, як би сказати, тривожить, і без, я переживаю за те майбутнє, яке мене чекає, не тільки мене. І я б хотіла знати і почути відповідь. Я почула відповідь, яка мене задовольнила.
Пряме включення з Кіровограда тривало близько п'ятнадцяти хвилин. За цей час президент встиг відповісти ще й на запитання про допомогу держави сім'ям при народженні та догляду за дитиною. Далі кіровоградці вже слідкували за розмовою Віктора Януковича з іншими регіонами. Сергій Муринець, Анатолій Басистий. День за днем.